В Тернополі вже готуються до народного віча, що відбудеться біля пам'ятника Бандері у неділю. Вже відомо, що до нас приїде український опозиціонер Петро Порошенко. Проте, крім традиційних промов, учасники акції протесту матимуть змогу і поспівати під акомпанемент символу революції – фортепіано. Мар'яна Том'як бачила, як сьогодні виглядає цей інструмент.
Усі геніальні ідеї народжуються, де б ви подумали, у гаражі. Вже третій день поспіль в одному з таких тернопільських гаражів невтомно кипить робота. Тут місцеві молодики готуються до мегаоригінального заходу. Давайте подивимося, що ж тут відбувається. Сьогодні фортепіано виглядає так. Проте вже у неділю інструмент буде жовто-блакитним та із зображенням української символіки. З одинадцятої години перед віче поруч з пам'ятником Бандері гратимуть і співатимуть професійні музиканти та просто любителі.
Хочемо це показати перше, що люди, які стоять там в Києві, стоять по всіх регіонах нашої України, це є люди, яких не тільки забрали право, право слова, в них забрали право на щасливе життя, і все-таки це є люди талановиті, це є люди мистецтва, які володіють не одною мовою, які вміють грати не тільки на інструменті, як піаніно, там і скрипка, різно, ну, різноманітно багато інструментів.
Фінансово допомагала хлопцям придбати інструмент свободи народний депутат Лілія Гриневич. Місцеві ж активісти також підтримали ініціативу і виділили кошти на фарбу та організаційні питання. Програма цього заходу щодня змінюється та збільшується. Лунатимуть під час акції здебільшого революційні композиції. Сьогодні ж інструмент випробовують на міцність. Наш оператор Назар також вирішив пригадати нотні ази. Після акції фортепіано зберігатимуть у надійному місці, а колись інструмент стане експонатом музею революції, який, до слова, хлопці хочуть відкрити у Тернополі.